Олексію Покришку тиждень тому виповнилось 2 роки. Привітна, активна дитина, в якої глухота четвертої стадії. Своїми силами родина придбала слуховий апарат за 17 тисяч гривень. З другим допомогла держава. Але це не вирішення проблеми, потрібна дуже дорога операція.
В апаратах він чує, в апаратах трішки, але він чує. Ну, ми все одно хочемо імплантант. Ну, поки що ми не насобирали таку суму, яку нам треба. Ми насобирали, благодаря всім людям, спасибо, насобирали 30 тисяч гривен. По курсу євро нам треба 32 тисячі євро. На 20 жовтня було 32, 33 тисячі гривен, 803 тисячі гривен. Ну, до євро растет, растет імплантант, сума.
Ось таку непідйомну суму допомагають зібрати чернігівці. Аби пришвидшити збір коштів, творчою студією «Макош» було проведено благодійний аукціон. Подібні заходи «Макош» уже проводив, і Олексій вже п'ята дитина, яку рятують таким от чином.
Спочатку хотілося донести до людей важливість мати хобі, займатися творчістю і показати, які талановиті майстрині, майстри і діти взагалі живуть в нашому місті. Конкурс не просто творчий, він ще й благодійний. І кожного року ми вибираємо дитинку якусь тяжкохвору і допомагаємо, збираємо кошти. Яким чином? Тобто, першочергово майстри ці роботи в благодійних цілях роблять, ці роботи потім продаються, і всі вилучені кошти йдуть на підтримку дитини.
Цього року організатори пішли далі. Була облаштована фотозона із професійним фотографом, продавались різдвяні пряники, проводились майстер-класи для діток та фейс-арти. Але головне дійство відбувалось на сцені – благодійний аукціон. Лотами для нього стали мавпочки, як символ 2016 року, зроблені власноруч чернігівськими майстринями. Вибір був великий – 28 робіт. Майстрині з душею підійшли до цієї благодійної справи.
По-перше, я пішла туди, якби спробувати свої сили, що я можу. І, по-друге, звичайно, благодійну акцію провести, допомогти дитині на лікування. Адже в нас такі важкі часи, звичайно, це потрібно робити, тому що дуже тяжко при таких хворобах і взагалі тим паче маленька дитинка, от, звичайно, потрібно це робити.
Единственное, почему я приняла участие, это для помощи ребенка, потому что сумма очень большая, и мы должны быть людьми все в это время и помогать.
Мавпочки розлітались, як гарячі пиріжки. Усього за вечір було зібрано близько 4 тисяч гривень. Ті, хто придбав мавпеня на аукціоні, були вражені якістю роботи. Але, кажуть, справа зовсім не в тому.
Просто хотелось помочь ребенку. Если бы даже это был не аукцион, а просто сбор денег, я бы просто пожертвовала эти деньги, и все.
Вы когда-нибудь болели там гриппом, ОРЗ, когда вот сопли и не хочется ни работы, ни украшений, ни солнца, вообще ничего, просто главное, чтобы прошли сопли. А здесь ребенку 2 года, и он не слышит скрипа морозного снега, он не слышит музыки. Даже если у вас маленькая зарплата, даже если у вас вообще все плохо, подумайте, что ребенок растет, а у него нет слуха, а вы можете помочь просто так. А вам еще за это вот такое вот.